Підлітки – одні з найактивніших користувачів смартфонів. У середньому вони проводять за екранами до шести годин щодня. Частина цього часу – навчання, решта – перегляд соцмереж, відео та онлайн-спілкування.
Ну, я б хотіла відповісти, що лише годину або три на день, але, звісно, витрачаю більше, можливо, десь п'ять-шість, а може навіть і більше. Ну, наприклад, коли навчальний рік, то, звісно, найчастіше я навчаюсь, бо зараз у нас змішана форма навчання, тому багато частиною займає саме навчання і всі програми для навчання. Але якщо говорити про літо, то зараз, напевно, месенджери і, може, якісь платформи, як Netflix та YouTube.
У вільний час гаджети відкладають рідко, зізнаються, навіть день без телефона дається складно.
Пробувала, але в мене не вийшло, тому що у наші часи ну, це нереально без телефону бути. Десь хтось напише, спитає, подзвонить, треба щось, елементарну музику послухати, якщо щось робиш.
Дехто намагається контролювати свої звички, обирає прогулянки або живе спілкування замість Тіктока чи Ютуба.
Ну, взагалі, зараз, коли літо, я не дуже багато часу проводжу в телефоні. Скоріше, частіше всього, я проводжу час на вулиці. Ну, ні, я намагаюся часто бачитись з друзями, тому я б сказала, я і там, і там нормально спілкуюсь.
Смартфон – не лише розвага, але й інструмент для навчання та зв'язку. Педагоги намагаються пояснити межу між користю і залежністю.
Сучасне покоління без гаджетів не може уявляти свого життя. Звісно, що в умовах військового стану багато інформації подається саме в режимі онлайн. Це не лише про уроки і навчання, бо у когось дистанційне, у когось змішане навчання. Це взагалі про те, як діти проводять свій вільний час. Ми бачимо, що зараз все менше дітей гуляють на майданчиках і все більше дітей сидять вдома в гаджетах. І ця відповідальність в першу чергу має покладатися на батьків, які фіксують і контролюють процес перебування в гаджетах своїх дітей.
Дітям молодшого та середнього віку варто надавати мінімальний доступ до соцмереж, зазначають освітяни. Надмірне користування шкодить зору та психоемоційному стану. Водночас гаджети корисні, якщо їх використовують у навчанні.
Ми знаємо, що зараз всі підручники, які виходять в паперовому вигляді, всі мають на першій сторінці що? ку ар код. За цим ку ар кодом дитина заходить, бачить програмовий матеріал, бачить завдання, які треба робити, і бачить інтерактивне подання матеріалу цього підручника. Оце вже зовсім інша справа.
Пояснити матеріал доступно допомагають і сучасні освітні застосунки.
Ми використовуємо гаджети не тільки для іграшки, як вважають дехто, ми використовуємо їх для навчання.
На уроках використовують інтерактивні платформи та доповнену реальність. Це не замінює підручників, але робить процес засвоєння ефективнішим.
Вмикаємо на геометричні тіла
Циліндр – геометричне тіло, обмежене замкнутою циліндричною поверхнею.
Звісно, книжки, вони є книжки, ніхто їх нікуди не відмінить ніколи. Гаджети, в свою чергу, виконують свою, свою роль, щоб було цікавіше працювати нам.
Питання цифрових звичок вчителі обговорюють із батьками, наголошуючи на важливості спільної відповідальності.
З батьками ми проводили такі бесіди, особливо на початку року, тому що діти взагалі приходять після літніх канікул, таке враження, що вони все літо проводили тільки в гаджетах, якось живого спілкування не сприймають.
Освітяни зазначають, гаджети стали невід'ємною частиною сучасного життя. Вони можуть бути корисним інструментом, але водночас і джерелом залежності. Усе залежить від того, як часто та з якою метою їх використовують. Головне – навчити молодь знаходити баланс між цифровим середовищем і реальним життям. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.